Нещодавно створене регіональне громадське об'єднання «Наша спільна справа» організувало акцію «Право на щастя» з метою збору речей, необхідних для дітей-переселенців. Так, в п'ятницю двадцять третього лютого в офісі об'єднання відбулась зустріч, на якій переселенці зі своїми дітьми мали змогу вибрати для себе одяг, взуття та іграшки, які принесли за час акції небайдужі лубенці. А також це стало гарним приводом, аби познайомитись один з одним, поговорити про свої проблеми та повідати свої історії.
Це перший раз, тому що ми нікуди не зверталися, нігде ми, ну, так. А так сегодня первый раз я- мы на такое событие попали.
Ну, а ви офіційно зареєстровані, так?
Да, ми офіційно зареєстровані.
Так. А допомогу якусь отримуєте від міської влади, скажімо, так як?
Від міської влади ми, нам допомогу, адресну допомогу на, ну, на оплату комунальних услуг і на жилье. Вот это.
А роботу вже встигли?
Я в декреті знаходжуся. Мені ще до роботи дуже далеко, а так важко знайти собі роботу.
Як в школу влаштовуватись, нормально все?
Да, очень хорошо. Нам директор очень сильно помогла. И у нас очень хороший классный руководитель. И детки у нас в школе очень хорошие. Они нам, нам пом- ну, как можно сказать, что сразу приняли нашего ребенка в коллектив свой. Нет, нет, не было разделения детей. Ты оттуда, ты оттуда. А, хорошо нас приняли, очень хорошо.
З кимось із своїх, може, знайомих контакт підтримуєте?
Да, підтримую, підтримуємо.
Що вони зараз розповідають? Які, які умови?
Розповідають, умови, ніяких умов. Світла нема, води нема. Э, Каждый день над головой снаряды летают. Все, все сотрясается, земля с небом сходится. Ну, ни к чему хорошему там пока мест нету. Там условий для жизни никаких нет.
Присутніх на акції дітей частували чаєм, солодощами та молочними продуктами, а також координатор регіонального громадського руху Анастасія Ляшенко подарувала присутнім збірку віршів загиблого в АТО лубенця В'ячеслава Білоруса. Взагалі, це вже третя подібна акція з допомоги переселенцям, яку організувало регіональне громадське об'єднання «Наша спільна справа».
Лубенці в черговий раз довели, що чужої біди не буває. Вони відгукнулися на наш заклик, зносили буквально все, що є, і для дорослих, і для дітей, і цікавилися, що потрібно для них, і е, головне, куди ці речі діти. Тому що зараз трапляється так, що люди готові допомогти, вони, в них є що дати, чим допомогти цим людям, але вони не знають, як централізовано, куди принести, куди його діти, ці речі. В принципі, до кінця року ще плануємо раз, можливо, на наступному тижні ще раз зберемо дітей із родин переселенців. Ми пішли по напрямку співпраці із управлінням освіти. Вони нам дають перелік родин, які безпосередньо в першу чергу потребують такої допомоги.
За словами Анастасії Ляшенко, під час роботи в організаційному плані доволі складно знайти контакт з людьми, які пережили подібний стрес та опинилися в тяжких життєвих обставинах.
Тобто все опинилися в чужому місті, серед чужих людей, їхні діти в чужих нових колективах.
Так, вони говорять про те, що їх добре сприймають, їм допомагають, але ми всі знаємо, насправді це дуже складно пережити отакі, от уявіть, що ми зараз кинемо все, що ми маємо, тим паче це люди дорослі, вони будувалися, вони якось собі там житло в них певне, певні якісь свої здобутки, і в один момент це все втрачаєш і їдеш в чуже місто, в чужий регіон. Тому, звичайно, складно, і організаційно складно, і згуртувати людей складно, і об'єднати складно. І тим не менш, ми покликані працювати для людей і будемо працювати для них надалі.
Олександр Назарець, Валентина Власенко, телевізійна служба новин, «Об'єктив».